Всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні у нас 5 вересня, і з чим ми? Ми з косілкою. Хтось там скаже, ти казав, що вже більше не будеш сіно заготовляти. Звісно, сіно ми не будемо заготовляти. <laughs> Ми будемо заготовляти кукурудзу. Розкажу чому. Віддали нам мені таку діляночку кукурудзи, в людей вона погана. Я думаю, що ж мені з нею зробити? І вирішив я зробити з неї силос. Як ми його будемо робити власноруч, покажу. Зараз мені потрібно це все скосити. Я думаю, трішки ми там наб'ємо чогось. Небагато може, ну трішки буде. Ось така кукурудза, є качанчики. Я думаю, що для мене там зо два бігбега я повинен набити. О, бачите, вже проговорився, як я буду робити. Ладно, дивіться далі, все побачите, все розкажу, все покажу, як я запланував. Ось така кукурудза, в принципі, думаю, буде нормально. Для годівлі, для різноманіття харчів. Все, зараз бистренько кошу і будемо збирати.
A few moments later.
Так, ну що, хвилинок 15, і це діло в мене все лежить. Є місцями, де кукурудза така взагалі непогана. Зараз покажу. Ось дивіться, качанчики такі. В принципі, непогані. Я думаю, що якщо тільки цей силос в мене вийде, ой, бички будуть довольні. Аж качанчики які. І зелена є. Ось качан випав. А? Це ми все туди в силос. Я думаю, що буде тема. Ось такі. А там є бур'яну трохи, звісно. Може, ми його так і лишимо. Заберемо тільки одну кукурудзу, а бур'ян лишимо. Все, їдемо за машиною, грузимо це діло на прицеп і веземо додому. А вдома покажу, що ми з нею будемо робити. Погнали. Так, грузимося. Перший прицепчик. Це така робота трудомістка. Потрібно, бачите, позбирати це все. Качани. Це все піде в сілос. Зерно вже таке якби сформоване, гарне. Я думаю, що буде діло. Воно трохи постоє, прокисне. Ну, так як сілос. І бикам буде різноманіття в кормах. Все, загрузили, зараз їдемо, пробуємо перебити це все діло. Побачимо, як воно у нас буде получатися. Газуємо.
Так, ну що, у нас ранок починається не з кави. Працюємо ми сьогодні. Вчора цілий день я промудохався з цією січкарнею, в двох словах розкажу. Вона в мене простояла років, мабуть, з 10. Вона стара, розшатана, все розцейкане. Таке, що капець. Зробив я такі примітивні захисти, їх тут не було. Зробив оцю наклонну з жесті. Ну, все на скору руку для того, щоб це все перебити. Так. В принципі, навіть вчора відновлював на шестерні зуба. На чавунній шестерні відновлював зуба. <laughs> В Тіктоку це все мені показувалося, я думав, що це нереально. Реально. На місці вирваного зуба два отвора, туди два болтика, наварую зуб. Ще зробив поперек отвір, щоб сцепити ту сварку, вона ж не чіпляється до чавуна. І все, я вам скажу, працює, не вибило ще. Так, далі. Перебиває воно не ахті, але є різна фракція, бачите? Де стебло мільче, листок грубше.
Качанчики перебиває ось так, тут їх добре видно. Так, хтось може сказати, що це дурниця. Можливо, але так як нам цей городик віддали просто так, цю кукурудзу, ми вирішили це все проекспериментувати. Зробити, як воно буде получатися. Кидаємо ми його все в бег. У бегові поставили плівку, рукав такий взяли. Є там людина, яка мені порадила, що каже, так роблю і є. Але він робить після комбайна, ну а в нас отак буде. Трохи грубе, довге. Побачимо. Я думаю, що воно повинно все рівно прокваситися, це все хорошо і буде нормально. Зерна тут, звісно. Чому я це зробив? Тому що тут дуже багато качанів. Просто жалко його це все переводити. Вирішив зробити його в силос. І попробувати заодно, як воно вийде. Закидаємо, толочимо. Зараз будемо додавати ще води, бо сохне. Сухе трохи, сохне моментом ця кукурудза. З прицепчика вийшла ось така кучка. Все, закидаємо. Все, і це все діло ми закриваємо, щоб сюди не потрапляло повітря.
А нас.
Я все вгадали, якраз зав'язка. Трошки ми нерівно склали, ну нічого. Бери за ту сторону тяни. Так. Все, і це буде така консервація. Так, зараз ще піднесе. Туди не поставимо.
Тут не повний у нас получився бег, бо із-за того, що ми малий рукав врізали, тепер багато треба більше. Треба його довшим різати. Ми різали скільки? 3 метри десь? Чи менше?
Ні, 3, мабуть, десь.
Я думаю, що це не проблема, що ми так мало його набили. Йому хватить прокваситися. О. Все, а зверху кинемо плівку, і воно буде, або шиферину, воно буде стояти. Включай поки.